Виставка «Советно, что муж с женою. Козацькі містечка Полтавського краю» з фондів Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні та Білицького краєзнавчого музею. Єпископ Мефодій з білоруського Мстиславля на початку травня 1666 року повідомляв Петру Шереметьєву, что бон боярин и воевода Петр Васильевич в Киеве и во всех малороссийских городах велел крепить осады для того, что де быть беде великой, а наипаче де в Полтаве, что де учала быть в Запорогах и в Полтаве шатость великая, а в малороссийских де краях люди таковы, что де им легче смерть принять, нежели их к Москве отсылать. А запорожцы де с полтавцы живут советно, что муж с женою. Советно, что муж с женою. Виставка приурочена Дню українського козацтва, яка знайомить із елементами повсякденного побуту козаків. Де і в яких умовах проживали, з чого їли і чим розплачувалися, чим воювали і полювали, і головне, що відрізняло їх від людей московських, які, в свою чергу, прагнули невдоволених к Москве отсылать. Виставка презентує предмети, що характеризують матеріальну культуру козацтва 17-18 сторіччя, притаманну всьому населенню війська Запорозького. Військо Запорозьке обох берегів Дніпра, Гетьманщина, Волость. Козацька держава, яка утворилася на початку війни Богдана Хмельницького у 1648 році. Її населення поділялося на стани – духовенство, козацтво, міщанство, селянство та інші, і складало від 2 до 3 мільйонів протягом існування держави. Гетьманщина мала власний адміністративний поділ, уряд, судову систему, ресурси та ринки збуту, освітню систему, користувалась магдебурзьким правом та литовським статутом. Територіально об'єднувала землі від Брацлава і Вінниці на західних кордонах до Гадяча і Полтави на сході. На півночі включала Південну Білорусь і російський Погар, Почеп і Стародуб. Південна межа через неспокійне сусідство із Кримським ханством постійно змінювалася, іноді включаючи межі війська Запорозько-Низового – Січі. У XVIII сторіччі підвладна Російській імперії Гетьманщина була поділена на 10 полків, які ділилися на сотні, а ті, в свою чергу, на курені, десятки.
Імператриця Єкатерина II вважала існування цієї козацької держави образою, на що сама вказує у маніфестах. У 1764 році було ліквідовано гетьманство, 1775 році зруйновано Запорізьку Січ. Со истреблением на будущее время и самого названия запорожских казаков. А у 1781 році було остаточно скасовано полковий військово-адміністративний поділ війська Запорозького. Полтавський полк – один з 10, який входив до складу війська Запорозького обох берегів Дніпра. Створений у 1648 році як підрозділ війська Богдана Хмельницького, на початку поділявся на 7 сотень. Згодом, включаючи містечка на Пслі, Дніпрі та Орелі, полк значно збільшився, утворюючи південно-східний рубіж держави із десятком фортець та інших укріплень. У кількості 19 сотень полк проіснував з 1649 до 1764 року. Остаточно він був ліквідований та включений до Новоросійської губернії у 1775 році. Військо Запорозьке – це в першу чергу армія. Вона формувалася під час війни Богдана Хмельницького, починаючи з 1648 року. Козацький літописець відмічав, що, почувши про поразку коронних гетьманів під Жовтими Водами та під Корсунем, народ почав самоорганізовуватися у полки та йти до козацького війська. При цьому в козаки йшли й неслужилі верстви населення, ті, хто козацтва ніколи не знав. Наслідуючи устрій Січі, армія поділялася на полки, вони на сотні, сотні на курені. Що не село, то сотник, підкреслює козацький літопис Самовидця. Одним із таких полків був Полтавський, який сформувався вздовж Ворскли.
Ці землі тривалий час належали польським магнатам – Глинським, Грибуновим, Проскурам, Гурським, Вишневецьким, Казановським та іншим. Через військову загрозу від кочовиків, які панували в степу з часів монгольської навали, господарство велося сезонно. Тобто із настанням тепла лівобережжя наводнювали уходники-промисловики, які взимку квартирували у Канівському та Черкаському замках. Це були як місцеві мешканці, так і новоприбулі. У реєстрах Черкаського замку відомі шляхтичі, вихідці з Познані, Кракова, Сандомира, Грубешова та інших міст Речі Посполитої. За висловом хроніста, багато із них тікали від батьківської влади, праці, рабства, покарань, боргів та інших неприємностей, або шукали кращої долі, а познайомившись зі зручностями життя в низових городах, вже ніколи не поверталися. З джерел відомі уходи Кишенський, Кременчуцький, стан на річці Ворсклі, Орільський уход. Об'єктом промислу були дичина, хутра, риба, мед диких бджіл. Не був винятком бутинок, тобто захоплення і продаж татарам людей. Він навіть обкладався податком, але був непростим ремеслом, оскільки озброєні на фронтирі, тобто на прикордонні, були всі. Наприклад, в урочищі Стінка поблизу Біликів були знайдені і болт від арбалетної стріли, і татарський наконечник, які ілюструють тогочасне озброєння.
Тоді ж, а саме перед 1636 роком, на Ворсклі Костянтином Вишневецьким було осаджено слободу Біликів Брід, яка пізніше, з 1654 року, стане відомою як містечко Білики. Що відбувалося на той час в околицях Горішніх Плавнів, а саме у Келеберді, невідомо. Можливо, ці території лишалися у власності нащадків Керім-Берди, сина хана Токтамиша, який перейшов на службу до Великого князівства Литовського. Можливо, землі відносилися до татарських володінь чи уходів черкасців або канівців. Всі ці гіпотези мають місце бути.
Як козацьке містечко, осаджене Іваном Сірком, Келеберда стане відомою з 1672 року. Про це повідомляв козацький літописець Самійло Величко. З того ж року відомо і про посаду келебердянського сотника, яким став дехто Яцько. Тому її місце розташування на мису над Дніпром проілюстровано більш пізньою картою. Отже, Полтавський полк у 1648 році нараховував лише 7 сотень із центрами у Полтаві та найближчих містечках. У Зборівському реєстрі 1649 року перераховується 16 полків. И это только благодаря умеренности еще запорожского вождя и его южнорусского народа, писав Йосип Бодянський. У Полтавському полку на той час перебувало вже 19 сотень, що займали територію від містечка Грунь на півночі до Кобеляк на півдні. Ні Білики, ні Келеберда у той час не були сотенними центрами, їх населення підпорядковувалося сусіднім сотням.
Сотенне містечко в першу чергу представлялося оборонним пунктом, фортецею. Це були дерев'яні укріплення на земляних валах, підсилених ровами, еспланадами тощо. Всередині розміщувалися церкви, ратуша, двори старшини. Білицька фортеця була збудована у найвищій точці місцевості, на пагорбі, який місцевими мешканцями зветься гора. Її площа складала понад 6 гектарів.
Келеберда натомість являла собою підсилений укріпленнями мис, що вдавався у долину Дніпра. Ці укріплення затоплені і не збереглися, однак, згідно повідомлення Миколи Макаренка, розміри городища у Келеберді могли становити приблизно 470 на 70 метрів. Опис 1749 року повідомляє про два ремонти Келебердянської фортеці. Перший – перед російсько-турецькою війною 1735-1739 років, до якого було залучено по одному робітнику з кожного двору, з необхідною кількістю возів, коней, інструментів. Дерево доставлялося плотами по Дніпру, а також збиралося в обивателів, де знайдеться. У документі, на який ми спираємося, наказний сотник Іван Бугай скаржився, що дерево тоді у жителів забрали, а заплатити за нього досі нічим, оскільки при сотні немає грошей. Другий ремонт було проведено у 1748 році. Протягом 2,5 місяців працювало 100 робітників щодня, а раз на місяць свою роботу виконували 10 теслярів. Фортеця була відремонтована лише наполовину, також виключаючи браму. Тож, підсумовуючи витрати, з обивателів було утримано 30 рублів 80 копійок за роботу інженерів та 21 соснову колоду, по 30 копійок кожна. Сотник вказував на потребу в подальшому у такій же сумі грошей.
В разі нападу фортецю обороняв козацький гарнізон, який у Келеберді доходив до 200 козаків, а у Біликах – до 1000. Козацьку військову старшину становили сотник, писар, осавул, хорунжий, отаман та курінні отамани. Кожна сотня розділялася на дрібніші підрозділи курені. Вони ж колегіально могли являти собою судову гілку влади. Сотенна старшина підпорядковувалася полковій, а та, в свою чергу, генеральній.
В експозиції представлено елементи холодної та вогнепальної зброї тих часів. Вістря списа походить з території Білицької сотні. Форма таких вістер була уніфікована, тому вузько датувати період вжитку саме цього знаряддя, виявленого не у закритому археологічному комплексі, наразі неможливо.
Характерні мушкетні кулі відомі серед знахідок в усіх містечках. Всі кулі, представлені у виставці, мають різний калібр від 1 до 2 см. Тобто не було усталеного калібру мушкетів. Кожен козак самостійно ладував свою зброю, маючи відповідні знаряддя. Свинцеві кулі відливалися у кулелійки. Деталь такої походить з Келеберди.
Самостійно ж відмірювалася мірка пороху, який зберігався у порохівницях та натрусках. У нас представлено частину верхнього клапану від порохівниці з Біликів.
Персонально виготовлялися і рушничні кремені, для зручності окуті свинцевою пластиною. Із джерел часів російсько-турецької війни 1735-1739 років відомо, що загони козаків, мобілізованих на лівобережжі, споряджалися із розрахунку один кремінь на 10 куль. Наскільки ця норма дотримувалася фактично, невідомо. Подібні металеві обкладки, ймовірно, можуть говорити, що не дотримувалися. Цікава знахідка, що походить з Келеберди – ядро шестифунтової гармати. Відомо, що така артилерія використовувалась стаціонарно у фортецях або на кораблях. Цілком можливо, що це ядро від однієї з келебердянських гармат. В описі полкової артилерії 1725 року на озброєнні келебердянського гарнізону вказуються дві гармати. Але перша, мідна, придбана козацьким коштом, була забрана у Полтаву під час облоги 1708-1709 років, а друга, чавунна, придбана міщанами, була вилучена у 1709 році московською армією, яка йшла руйнувати Запорізьку Січ.
У Білицькій сотні теж згадуються дві гармати. Одна була придбана козаками за 100 талерів, але таким самим чином, як і Келебердянська, віддана до Полтави. Іншу ж козаки виловили сітями з моря та продали ратуші за 20 талерів. Вона й перебувала на місці у 1725 році, але без боєприпасів. З джерел відомо, що до неї приковували козаків у вигляді покарання за вироками того сотенного суду, про який ми згадували.
Однак ядро із Келеберди, якщо припустити його використання корабельною артилерією, може свідчити про інші трагічні події. 16 квітня 1709 року полки та Дніпровська флотилія під керівництвом полковника Петра Яковлєва у ході каральної операції проти українського козацтва знищили сотенне містечко Келеберда.
На него напала партия донцев и, переколов немалое число запорожцев, самое местечко предала огню. Така ж доля чекала на містечка Переволочна, Маячка, Нехвороща.
Також часом Північної війни та Полтавської битви датується шведський багнет, що походить з околиць Біликів. Білики не були зруйновані, хоча сутички між московитами і шведами точилися у безпосередній близькості до містечка, а у фортеці квартирувала залога запорожців Костя Гордієнка. Згадуючи про ратушу і міщан, ми торкаємося іншої сторони повсякдення козацьких містечок – цивільної. Великими містами управляли магістрати, а маленькими містечками, які не мали магдебурзького права – ратуші. Ратушне місто управлялося війтом та кількома бурмістрами. Однак фактично вони були залежні від козацької адміністрації. В експозиції представлено копію частини ратушної книги містечка Білики, частина про видатки за 1722 рік. Тут йдеться про витрати ратушних коштів на пошту, військову музику, проїжджаючих старшин, московських офіцерів тощо. Для Келеберди ж таких джерел наразі невідомо.
Містечка послуговувалися городовим гербом. Що цікаво, герби Біликів і Келеберди дещо схожі, містять зображення хреста і півмісяця. Це може бути як відголосок протистояння християнського козацтва ісламському світу у вигляді кочовиків, так і стилізованим хрестом, який повторює ранньохристиянський символ – якір, такі можна зустріти на банях церков. Міщани займалися ремеслом, торгівлею, сільським господарством. Останнім, власне, займалися всі, маючи земельні наділи різного призначення – сінокісні, орні, лучні. Що характерно, господарська округа, яка відносилася до Біликів та сформована приблизним радіусом 20 верст, денний кінний перехід, пізніше майже без змін стала Білицькою волостю, згодом сільською радою. Мешканці ж Келеберди, окрім прилеглої до містечка території, активно використовували задніпровські землі, маючи там земельні наділи та хутори. А на сьогодні це інша область. Ремісники містечка відповідно до спеціалізації поділялися на цехи. Наприклад, у Біликах ревізія 1718 року засвідчує наявність ткацького, шевського, різницького, кушнірського, колісницького, бондарського, ковальського та гончарського цехів. У Келеберді їх вказано три – шевський, кравецький та різницький. Крім того, відомі й інші ремесла – майданництво, воно ж могильництво, поташництво, воно ж будництво, золотарство, килимарство, шорництво, винокурництво, гутництво.
Ви можете побачити фрагменти продукції ремісників: гончарні вироби, горщики, глечики, кухлі, тарілки. Асортимент та художнє різноманіття посуду були значно ширші за представлені. Керамічні люльки здебільшого імпортні, з причорноморських центрів, але представлені і типи, притаманні місцевому виробництву. Один із експонатів було виявлено зовсім нещодавно при будівництві оборонних споруд у Білицькій громаді. Це надзвичайно перегукується із часами, коли Полтавський полк бунтував проти московитів, адже знахідка була зроблена сучасними воїнами.
До продукції гончарів відносяться і пічні кахлі. Фрагменти лицьових пластин кахлів, виявлені у Біликах, представляють сюжетний та комбінований орнаменти.
Фрагмент віконниці – товар гутників-склоробів. Оскільки у нашому регіоні майстерень наразі не досліджено, можна припускати, що це привізний виріб. Прикраси – продукція золотарів, це персні, один із фрагментом невідомого гербу, натільні хрестики, як металеві, так і скляний, виявлений на території Білицької фортеці, ґудзик із дорогоцінного металу.
Продукція збувалася головним чином на ринках та ярмарках полку. У Келеберді відомі ярмарки на Масляну, Онуфріївська та Парасковіївська. У Біликах – Василівська, Вознесенська та Покровська. Цікавий експонат, який стосується торгівлі – горщик-монетка з фондів Білицького музею. Вважалося, що така етнографічна назва збереглася, бо у таких невеликих посудинах ховали монетні скарби. Проте більш реалістичним виглядає варіант горщик на монетку, тобто такий, що використовувався гончарем, який приїхав на торг у якості здачі за відсутності грошей.
Гроші, які були виявлені на території містечок Білики і Келеберда, представляють різноманітні ринки. Це російські мідяки, деньга та полушка, датовані 1720-30 роками. Цікавий експонат – мідна деньга, використана у якості ґудзика, походить з Біликів. Решта експонатів – європейська срібна монета, представлено польський та шведський соліди, турецька пара.
Надзвичайно цікавим видається підробний іспанський піастр, що був виявлений на території фортеці у Біликах. Можна було б припускати, що це слід 30-літньої війни. У її фінальній частині брали участь запорожці і хтось міг привезти із собою виріб, потім скопійований у Гетьманщині. Однак все може бути набагато прозаїчніше. У 1714 році в Кобеляках заарештували диякона Ілька, якого було звинувачено у фальшуванні грошей. Він купив у кобеляцької шинкарки жупан. У свою чергу вона віддала цими грошима борг сокільському козаку, і вже він виявив, що монети олов'яні та цинкові. Сам злочинець – поддячий Преображенської церкви Кобеляк, походив з-за Дніпра і опинився в Полтавському полку під час Великого згону. Його подільниками були родичі Федір Бубенко та Петро Сироїжка з Келеберди, і згідно свідчень, вони промишляли таким ремеслом вже третій рік. Винуватців, скоріш за все, було заслано у Сибір, як тоді чинили із фальшивомонетниками. На запитання ж, хто ще підробляє гроші, Ілько повідомив, що більше нікого не знає, тому можна обережно припустити, що у виставці представлено саме його витвір – відлиту з олова іспанську монету.
Ви ознайомилися лише з окремими епізодами історії козацьких сотенних містечок. Але й у такій вибірці ми бачимо, що це спільна історія однієї нації, відмінної від сусідів. Так само, як і маленькі містечка, були пов'язані великі полки, що утворювали самобутню державу військо Запорозьке обох берегів Дніпра.